В.Сухомлинський. Чому мама так хвалить? Пішла мама на роботу, а вдома залишилась шестирічна дівчинка Люда. Вона ще не ходить до школи. Мама сказала Люді, щоб вона курей нагодувала і квіти полила. Люда нагодувала курей і полила квіти, а потім думає: зварю борщу, мама прийде з роботи втомлена, хай відпочине. Зварила Люда борщу, скуштувала. Борщ несмачний. Оце буде мама сваритися, що вона несмачного борщу наварила. Прийшла мама з роботи, здивувалась, що Люда зварила страву, насипала борщу, їсть і хвалить. Ой, смачного ж ти борщу зварила, дочко. Люді ніяково слухати ті слова, адже вона пробувала борщ. Він не смачний, думає Люда. Чому ж мама так хвалить?